Яскраві, барвисті, неповторні і найголовніше створені щирою любов'ю. В Івано-Франківську діти українських захисників вчилися розмальовувати писанки. Вперше на такий майстер-клас прийшла 12-річна Тетяна. Рік тому батько дівчинки, військовослужбовець, зник безвісти. Тож малювала свою писанку, зізнається, з надією, що закінчиться війна, настане мир і вона знову побачить тата.
Вони дуже красиві, і я її покладу собі на поличку і буду дивитися на неї, яка вона красива. Мені не було складно, це було навіть досить весело, мені дуже сподобалось це робити. Я вибрала тільки червоний колір, можна ще й інші кольори вибирати. Після цього я беру писанку і обпалюю її, віск обпалюю об свічку.
Розфарбували свої писанки діти яскравими барвами, на них зобразили цікаві орнаменти та символи. До такого творчого і досить витонченого процесу долучилися й українські захисники. Під чітким керівництвом маленьких наставників мужні воїни створюють власні особливі писанки.
Важливий момент взагалі підтримувати традиції в загальному. І через то потрібно це не тільки з дітками робити, а й з усіма решта, щоб всі знали якісь мінімальні хоча б традиції, підтримували їх і передавали з покоління в покоління.
Процес створення писанки, кажуть фахівці, нескладний і запевняють, це під силу кожному. Орнамент спочатку наносять олівцем на біле яйце, потім його розмальовують спеціальним писачком з розплавленим воском, далі занурюють у фарбу і насамкінець знімають віск. І ось нарешті сакральний символ готовий.
Найперше це є відродження, це є життя, це продовження роду, це є воскресіння Господнє. Так, це є початок життя Всесвіту. І я маю велику надію, що це буде в нас символом перемоги.
Організували майстер-клас у межах проєкту «Турбота про родину героя». А все задля того, щоб кожна дитина могла відчути підтримку дорослих і разом з цим відволіктися від усіх жахіть, які приносить війна.
Війна забирає найбільше, що може бути для наших дітей, це є щасливе дитинство. І отакі миті в рамках цього проєкту «Турбота про родину героя» ми хочемо повернути саме ці миті цього щасливого дитинства, щоб вони не відчували ту біль і та горе, яке, на жаль, зараз є в кожній нашій сім'ї.
Крім майстер-класу, для дітей організували також екскурсію краєзнавчим музеєм, щоб вони могли більше дізнатися про історію України та Прикарпаття загалом. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.